Як взагалі потрапити в НБА?
У мене все воно якось естественно получалось. Ну, бо я в 16 років вже дебютував за національну збірну України. Даже в 16 у мене вже був агент.
Перша команда, яка тебе задрафтувала, це був Lakers, да?
А мене не задрафтували, бо ми зробили хитро.
Ага.
Багато людей кажуть, що я в НБА попав з заднього двору. Мій агент, з яким я підписався в 16 років, він каже: "Окей, видно, що з тебе щось буде, давай зробимо таку хитру штуку". Раніше правила були інші, тобто ти міг подаватися на драфт в 16 років. Зараз уже таке заборонено, мінімум 18, а то може навіть вже й 19 зробили.
Угу.
В 16 років я виставив свою кандидатуру. Ну, звісно, ніхто мене не знав, хто такий 16-річний хлопчина. Ну, я проскочив драфт. І потім уже в 20 років, коли я поїхав в літню лігу, трошки устроїв фейерверку, у мене вже було три пропозиції. Була пропозиція від Далласа, від Фінікса, і Лейкерс просто взяли і факсом прислали контракт. А я хотів, до речі, вони прислали мені факсом контракт, а я говорю, я не поїду.
Чого?
То в мене тут все кайфово в Києві. Куда тулить NBA, Америка, ну, типа, думаю, ще годик, знаєш, потусуюсь, тут наберу маси і типа поїду.
Угу.
Ну, тренер говорить: "Ти що, дебіл? Тобі тут по факсу контракту, постав закарлючку і тули отсюда, щоб я тебе не бачив. Тут. І все, ну, прийшлось їхати.